Сьогодні у нашій студії головний державний інспектор Головного управління Держпраці у Львівській області Ольга Василівна Курій. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
І ми поведемо розмови про зміни в законодавстві стосовно розміру мінімальної заробітної плати та здійснення заходів державного нагляду у сфері господарської діяльності. Отож, Ольго Василівно, скажіть, будь ласка, з якою метою ви сьогодні до нас завітали?
Завітала я до вас з метою, щоб надати роз'яснення відносно змін, які відбулися в Кодексі законів про працю, надати роз'яснення про особливості державного нагляду у 2017 році та відповідальності у разі, якщо роботодавці не будуть дотримуватися законодавства про працю.
Отож, з 1 січня зростає мінімальна заробітна плата, і роботодавці змушені платити працівникам не менше 3200 гривень. Скажіть, будь ласка, чи передбачений державний нагляд у сфері господарської діяльності підприємств і організацій, і які державні органи будуть здійснювати його?
З 1 січня 2017 року набув чинності Закон України про тимчасові особливості здійснення заходів державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Статтею 6 зазначеного закону Державна служба України з питань праці та її територіальні органи не підпадають під дію мораторію на 2017 рік. Тобто державний нагляд Державної служби України з питань праці та її територіальними органами буде здійснюватися і будуть проводитися перевірки як юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців в частині дотримання законодавства про працю у 2017 році.
А яка відповідальність передбачена за порушення трудового законодавства?
З 1 січня 2017 року у зв'язку з тим, що мінімальна заробітна плата збільшилася до розміру 3200 гривень, статтею 265 Кодексу законів про працю України передбачено і збільшення штрафних санкцій за порушення законодавства про працю. У разі, якщо роботодавець буде чинити перешкоди у діяльності контролюючого органу, не буде допускати до проведення перевірки, то такий штраф становитиме 9600 гривень. Якщо не буде допускати до проведення перевірки з питання укладення трудових договорів з найманими працівниками, то такий штраф буде становити 320 тисяч гривень.
Також, якщо буде виявлено фактичний допуск до роботи працівника без оформлення трудового договору, який обов'язково має укладатися у письмовій формі і без повідомлення Державної фіскальної служби, то такий штраф становитиме 96 тисяч гривень за кожного працівника, відносно якого виявлено порушення. За порушення встановлених термінів виплати заробітної плати, інших виплат, передбачених законодавством, також сума штрафу становитиме 9600 гривень. Недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці тягне за собою штраф в розмірі 32 тисячі гривень. До мінімальних гарантій в оплаті праці також і відноситься індексація заробітної плати. Також, якщо буде порушено права мобілізованих і військовослужбовців, то штраф складатиме 32 тисячі за кожного працівника. Інші порушення законодавства про працю, то якщо будуть виявлені інші порушення, то штраф становитиме 3200 гривень.
Отож, Ольга Василівна, на завершення нашої розмови давайте нашим телеглядачам коротко нагадаємо про основні тези нового законодавства у сфері трудових відносин.
Ну, основними тезами на 2017 рік у сфері трудових відносин є збільшення мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня 2017 року складає 3200 гривень за виконану місячну норму годин, і нижчою вона не може бути. Ну і відповідно, що державний нагляд буде здійснюватися Державною службою України з питань праці і її територіальними органами, і за порушення законодавства роботодавці нестимуть відповідальність згідно з чинним законодавством.
Ну що ж, я вам дякую за розмову, а вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була головний державний інспектор Головного управління Держпраці у Львівській області Ольга Василівна Курій.